Що ви робите щодня? Які дії вкорінені в вашу рутину настільки, що ви їх майже не помічаєте? Чистка зубів, душ, ранковий напій? Спробуйте прибрати одну з цих звичок. Чи буде це легко? Чи це взагалі можливо? Краще й не перевіряти. Це те, що ви будете робити щодня все життя. Наша мета на курсі – вкорінити йогу приблизно на цей рівень. Ви можете уявити собі якість життя з цією звичкою. Виглядає непогано, правда? Отже, мінімум наступні 15 днів з'являйтесь на маті. Щоранку одразу після пробудження. Без компромісів. Немає достатньо вагомої причини, щоб цього не зробити. Це швидко, зручно, доступно, дуже просто і дуже дієво. Це шорткат до здорового і якісного життя. Як? Оберіть момент між двома звичними діями і вставте між ними практику. Наприклад, пробудження і душ. Перше, підготуйте місце практики. Розстелений з вечора килимок – це необхідність. Друге, підготуйте девайс і відкрийте відео з вечора. Увага! Практика має статись до перевірки нотифікацій, чатів і соцмереж. Задача – зафіксувати ранкову чистоту думок. Третє. Заведіть трекер звички. Роздрукуйте і покладіть біля ліжка чи мату разом з олівцем. Або встановіть застосунок. Відмітка в трекері – це швидка винагорода. За тиждень винагорода трішки збільшиться, за 15 днів виросте відчутно. Кожна відмітка – це блок у фундаменті самоповаги. Четверте. Оберіть звичку, від якої ви хотіли б позбавитись. Замініть її йогою. Коли ви позбавляєтесь від небажаної звички, у вас з'являється величезна пустка, яку треба чимось заповнити. І це прекрасна можливість замінити цю пустку йогою. Бажаю гарного дня і побачимось завтра!